Ну і тепер про завершення війни, то про, тобто про е, Касандру, яка прокинулася у Гордона. Він назвав всіх диванних експертів, він наче вояка, незрозуміло на яких фронтах. Він сказав, що сьогодні о двадцять першій нуль нуль, вже незабаром, він оголосить про завершення війни. Давайте послухаємо, а потім про це поговоримо із нашим гостем Сергієм Братчуком.
Добрый день, друзья! Сегодня тридцатое декабря две тысячи двадцать четвёртого года. День. Именно сегодня ожидалась историческая встреча в верхах и связанная, непосредственно связанная с ней, остановка горячей фазы войны. Что произошло на самом деле и что будет дальше? Именно об этом я расскажу сегодня в своем обращении в двадцать один ноль ноль на YouTube-канале «В гостях у Гордона». Пользуясь случаем, хочу предложить всем диванным экспертам, которые уже вовсю комментируют мои заявления, попридержать языки. Вы ничего не знаете из того, что знаю я и что сегодня озвучу в двадцать один ноль ноль на YouTube-канале «В гостях у Гордона». До встречи!
Так ось, що знає боєць невидимого фронту Гордон і про його пророцтва, ми говоримо із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Пан Сергій, слава Україні! Христос народився.
Славімо його, героям слава, вже можна просто речник Української добровольчої армії, без приставочки «Південь».
Ага, речник. Ну, пане Сергію, прекрасні новини сьогодні, повернення наших військовополонених додому. Прекрасні, тому що головною, звичайно, новиною було про лису Касандру, яка прокинулася у Гордона. Ви колись про Касандр говорили, у вас було <laughs> емоційне таке звернення. Що знає він, що не знаєте, скажімо, ви, людина, яка безпосередньо бере участь у захисті нашої держави?
Ну, власне, я не хотів би тут змагатися з паном Гордоном, і взагалі, чесно кажучи, обговорювати цю тему вважаю недоречним, тому що е, та історія, яка є реальною, та історія, яка призведе нас до нашої перемоги, вона сьогодні зовсім в інших місцях, і ця історія пишеться абсолютно іншими літописцями, а їх дуже багато, це сотні тисяч українських бійців, які сьогодні безпосередньо знаходяться буквально тут от поруч зі мною, які є на сьогодні зараз на бойових позиціях, звідки ми повернулися і завтра знову виходимо на бойову роботу. І, власне, по всій лінії бойового бойового зіткнення і на Курському фронті. Оце найголовніше. Треба сьогодні говорити про цих людей, треба цікавитися, про що вони говорять, про що мріють. Мрії, зрозуміло, про перемогу і мир. Але ми прекрасно розуміємо, що ці перемога і мир, вони не з'являться самі собою, вони не базуються на прогнозах. Я взагалі під час війни прогнозів не даю. Крім одного прогнозу, те, що Україна переможе. Хтось скаже, що в цьому інсайдерського? Нічого. Від слова взагалі. Тому що інсайди, ну, справа така, знаєте, річ не дуже гарна, тому що, як правило, ті люди, хто дають прогнози, вони ж, знаєте, опиняються в тій ситуації, коли вони є безпрограшні. Чому? Ну, тому що, якщо ти вгадав, ти скажеш, ну, подивіться, я ж казав, якщо не сталося, то можна сказати рівно о двадцять першій годині. Те, що мало відбутися, я вам про це розкажу, не зовсім відбулося або взагалі не відбулося. Ну, власне, якось, якось отак. Ми ж розуміємо з вами, як люди творчі, які дотичні до медіа, як це можна обіграти. І ті люди, які, на жаль, повірять, вони е, скажуть, а дійсно правий, але не почують при цьому жодної чіткої відповіді. Ви знаєте, я дуже е, завжди, коли чую прогнози про війну, е, я дуже переймаюся від того, тому що це розхолоджує суспільство. Я не кажу, що в нас, перепрошую, люди якісь там недалекі. Я всіх українців люблю, майже всіх, крім зрадників, так? Але люди і втомлюються, люди мають певний емоційний стан, і вони наслухаються, перестають донатити, наприклад, на сили оборони. Адже це правда. Сьогодні дуже цікаву думку почув, що можна зробити зріз, а скільки не дійшло донатів сьогодні до наших відповідних підрозділів, тому що люди вирішили все. Ну, якщо не війна закінчилася, то гаряча стадія принаймні точно. Тому, знаєте, я вчора був вражений. З одного боку, нічого дивного, але вражений тим, що у нас вся стрічка інформаційна була у цих псевдопрогнозах. Вся стрічка. Я сподівався, що такого не станеться. Але, на жаль, це невтішний результат для нас. Тому, знову-таки, звертаючись і до вас, і до себе самого, до всіх наших колег, які працюють в тому числі в інформаційному полі, дорогі мої друзі, шановне товариство, наступного року нам треба з вами дуже багато попрацювати, щоб люди не велися на пусті обіцянки, щоб люди не велися на прогнози, а люди розуміли, що здобуття перемоги – це важка праця. І саме ця важка праця нас може призвести до того результату, який ми всі е, бажаємо. А чесно кажучи, ви мене трошки зненацька майже сьогодні застали, коли сказали, що ми будемо обговорювати цю Касандру.
Ми не будемо, ми не будемо більше.
Респект, респект.
Я, я просто...
Мене важко здивувати.
Так, не хотіли це, не хотіли це обговорювати, але просто це все має наслідки, і за от такі звернення, ну, за це мають нести відповідальність. От позаду мене зірка в кольорах вісімдесятки нашої, ми збираємо. Просто люди розхолодилися, ви кажете, і ми так само спостерігаємо, що люди, о, Гордон сказав, Гордон це, ну, Гордон десь його місце десь поблизу Кобзона, напевно, що так, або...
Ви знаєте, я от зараз в мене така, ви мене, перепрошую, що перебиваю, наштовхнули на е, таку думку. Ми всі збираємо, так? І я тут, знаходячись зараз на фронті, у своїх підрозділах, у підрозділах Української добровольчої армії, е, ми допомагаємо збирати на східний напрямок, не собі. Е, хтось допомагає нам, звичайно, але є телеграм-канал мій, відповідно, так, це не реклама. І завдяки цій медійності ми допомагаємо людям в тому числі. Так от, е, от такі провидці, ви так, по-моєму, сказали, вони насправді роблять дуже шкідливу справу, тому що вони, вони виховують, я не хочу зараз прізвище називати, от таку собі колективну провидицю. Колективна провидиця, яка виникає в суспільстві, народжується в суспільстві, і, власне, тоді суспільство, перетворившись на оце якесь колективне, говорить саме собі і втішає себе тим, що війна закінчиться. Ми з вами жартуємо над цим, але люди дійсно це сприймають серйозно. Тому, коли це заходить, скажімо так, в колективний розум, це дуже погано. Тоді і немає тих донатів, про які ми говоримо, тоді всі опираються на якісь псевдодумки, і, і тоді в нас м, ухилянті починають жаліти. Ну як це так, мальчика обіділи, да, що його затримують, а ніхто не задав собі питання, а чому ваш рідний там, чоловік, брат, сват, вони пішли до Т Ц К з початку війни а, і зараз знаходяться на фронті. А хтось сховався, а ви його ще зараз намагаєтеся відбити. І тому оце колективне, знаєте, коли колективне виникає, відповідальність тоді колективна, а яка? Немає її. А от дійсно погоджуюсь, що за, за будь-які такі речі, тут нема криміналу, звичайно, те, що ми зараз обговорюємо з одного боку, але є совість. От совість би нам повернути колективну, оце було би краще.
Так, ну і про те, що про холодний розум і інформаційну гігієну, про те, що ми постійно закликаємо, закликаєте ви. Інфографіка за дві тисячі двадцять четвертий рік. Росія окупувала дві тисячі вісімсот квадратних кілометрів, тому інфографіці вже сказали, що яка рівна трьом площам Києва. Ну, але треба згадати про те, що так, три площі Києва вимірювали, але Київ, вони ж всі погрожували взяти за три дні, а тут станом за цей рік, <clears throat> і ми розуміємо, з якими зусиллями, з якими втратами ворог просувається. Що ви скажете про, ну, про окуповані території ці і, зокрема, за той напрямок, який, за який ви відповідаєте, яка ситуація зараз?
е, там, зокрема на Херсонщині?
Ну, по-перше, ми буваємо, ми буваємо на різних напрямках. Доля військова і фронтова, вона така, що ти їдеш, працюєш на одному напрямку, можуть перекинути на інший. Так, власне, і цього разу сталося. От, тому, якщо ми говоримо про південні терени, зокрема, то мушу сказати, що дуже багато дійсно інформаційного супроводження тих так званих, я підкреслю, щоб мене почули правильно, так званих великих наступів на Херсон, зокрема, або на Запоріжжя. Давайте згадаємо, кілька тижнів тому, що у нас, де ворог наступав? На обласний центр Запоріжжя. І коли ми закликали, людям говорили, наші військові е, колеги, речники угруповань військ говорили про те, що так, у ворога є там певні накопичення, ворог е, тримає певні позиції, ворог тероризує місцеве населення кабами, ракетами, шахедами, артилерією, там, де може дістати. Але немає у нього сьогодні потужності для того, щоб атакувати обласний центр Запоріжжя. Але ворог розказував про те, що кожних, там, кожен день він два кілометри просувається. І таке було в зет-пабліках. Почитати. І люди наші то переймаються цим, а, і наші медіа деякі, я знову про совість, починають це тиражувати. І важко людям недосвідченим, хоча, здавалось би, час дорослішати, знайти те справжнє зерно інформації, яке відповідає дійсності. А потім Херсон почався, так, тут ще артилерійський обстріл великий. Під цим соусом ворог намагається переправлятися через річку Дніпро. І знову, що ми чуємо? Некоректні висловлювання, форсування Дніпра, великий наступ на Херсон. Ну, тобто ми бачимо, що таких е, моментів дуже-дуже багато. І це інформаційне супроводження, воно, на жаль, впливає саме на емоції людей. Ворог це розуміє і ворог це е, намагається тиражувати. На сьогодні ми говоримо про те, що ворог продовжує намагатися штурмувати острови Дніпровські, ворог намагається на них закріпитися. Зокрема, зараз активність є на острові Козацький, Великий Потьомкінський. Ворог тероризує Херсон, ворог тероризує громади херсонські, які поблизу правого берега. Це ті реалії, які на сьогодні є. Є наша робота артилерії, є наша вогнева робота по тих островах, в тому числі мале повітря, ну, наприклад, ті самі еф пі ві-дрони, які ворога знищують, навіть якщо він заліз на той острів. Але всі ми говоримо, і це не шапкозакидання, що навесні матимемо гарних раків на Херсоні. Це не жарт, це ті реалії, які на сьогодні є. Ми прекрасно розуміємо ресурсність ворога на сьогодні, ми прекрасно розуміємо, що ворог по фронту активізувався по всьому фронту, і Курський фронт в тому числі, від, кажуть, від півночі до півдня. Чому? Показати е, великим геополітичним гравцям, Це не конспірологія, це реалії, що Росія здатна проводити великі фронтові операції. По всьому фронту вони зараз атакують, по всьому фронту, десь більше. Є основні напрямки, але є такі, як Херсонський, і він теж основний, як і Запорізький, але ресурсу немає. А інформаційно масштабувати будуть. Я не кажу про те, що немає відповідних ризиків, немає відповідних викликів для сил оборони, зокрема на південних теренах. Вони є. Але з іншого боку, є володіння ситуацією, є підрозділи, які готові виконувати відповідні завдання. Тому що плани ворога, вони ж не змінилися. Ну, ми теж реалісти. А плани які? Справжні плани так званої С В О. Це знищення України як держави, знищення українського народу. А все інше то вже інструменти. Тому у нас насправді і щаслива доля. Не подумайте, що я тут з глузду з'їхав на фронті. Ні, щаслива доля в тому плані, що в нас а, немає насправді вибору, крім одного. Але це найкращий вибір. Нам треба захистити нашу державу, воювати за неї. І у нас немає інших варіантів на сьогодні. Щоб жили наші діти, щоб врешті-решт ми могли з вами зустрічатися навіть в таких умовах на десять хвилин, поговорити, проаналізувати певні події. І все це завдяки силам оборони. Тому ми йдемо за цим дороговказом. Я сподіваюся, що... Ні, не сподіваюся, вірю в те, що в нас все е, вийде. Інакше не може бути. Ну і щодо інформаційної гігієни. Така є собі формула. Е, я завжди кажу, і сам собі в тому числі, ми всі вчимося постійно, що і рекомендую, не вживайте кислі російські інформаційні щі, а краще вживайте нормальний український інформаційний борщ. От коли собі це скажеш, ну тоді дійсно розумієш, що е, усяке інформаційне лайно читати не треба, бо воно тхне.
І ще, пане Сергію, <clears throat> давайте коротко про міжнародну нашу повістку дня. Ляпас Путіну, візит нашого Ем Зе Ес до Сирії. І ситуація в Грузії. В нас після вас вімкнеться з Грузії Лана Гвенджилія. Ми будемо говорити про ситуацію. <clears throat> Як оці дві країни, так, візити наших високопосадовців, які налагоджують зв'язки із новою сирійською владою, і, і ново, новопредставлений, самопроголошений президент, протести. Як це все пов'язано тісно із війною в Україні і які ми з цього повинні зробити висновки?
Ну, власне, Путін наступає на Кавказі, і бачимо, що грузинська влада цьому піддалася, вірніше, грузинські політики. Тут лише грузинський народ може сам вирішити свою долю. Чому так сталося? Зараз не буду розбирати, це має певний час для цього бути у програмі, не п'ять, не десять хвилин, можливо. Але дуже бідкаємося ми за те, що так з грузинами вийшло. З іншого боку, ще раз кажу, вони творці своєї долі. І ті грузини, яких ми бачимо на фронті, Будьте як вони, не здавайтеся і вірте в все це, але треба бути активнішими. Тому о, ворог наступає, ворог цинічний, він, ну, слухайте, той, хто говорить грузинською мовою, і вона є його рідною, хто має грузинське ім'я чи прізвище, не обов'язково грузин. Так само, власне, як українець. Скільки зрадників так виявилося, коли прийшли росіяни. Але справжні є, справжні залишаються і залишаться. Тому тут побажання грузинам витримати е, цей іспит важкий, але нехай не перетворять свою країну на філію Російської імперії. Вони вже це проходили. Нехай згадають своїх предків і тих, хто зараз воює разом з нами за Україну. Ну і, власне, Сирія. Ми одні, одні з перших, наша держава приїхала знайомитися з новою е, сирійською владою. І це круто. Круто, тому що Україна має ознаки суб'єктності. Ми ще повністю не стали суб'єктом е, політики міжнародної, але тим не менше. І мова тут, звичайно, про допомогу Сирії, там і мукою, і там іншими продуктами, все це буде. Але Україна із допомогою України, ну, такі відчуття. Я не буду про все говорити, такі відчуття. Я думаю, що і режим Асада в тому числі впав. Тому це ляпас Путіну. І те, що Путін втрачає контроль на Близькому Сході, у, ті, у, у тих регіонах, звичайно, це впливатиме на війну Путіна проти України. Тому що в нього зникають важелі, інструменти, якими він міг і може тиснути на наших союзників і партнерів, в тому числі через наявність своїх військових баз в Африці, там ще поки що на Близькому Сході. Головне, щоб ті, до кого ми їдемо знайомитися, дружити, вони нас теж, як кажуть, не підкачали. Тому, тому це гарно, коли так відбувається. Дипломатія у нас працює і треба віддати їй належне. Молодці.
Пане Сергію, дякую вам. І хочу, в нас останній етер в цьому році, хочу вас привітати і ваших всіх побратимів з прийдешнім новим роком. Українцям всім мудрості, єдності і обов'язково інформаційної гігієни, про що ми постійно говоримо з паном
Дякую, зараз передам. І гарного інформаційного борщу.
<laughs> гарного інформаційного борщу і добрих новин. Бережіть себе. Слава Україні!
Дякую, навзаєм. Героям слава. Слава нації.
Смерть ворогам. Так,